Суші – це ж не просто їжа, правда? Це справжнє мистецтво, ціла філософія на тарілці, яка підкорила буквально весь світ. Але замислювались коли-небудь, що робить оце просте, на перший погляд, поєднання рису та риби таким, ну, довершеним? Справді, в чому ж тут секрет? Ну, рис і риба, здавалося б, нічого надзвичайного. Та чомусь разом вони створюють щось таке, що викликає справжнє задоволення. Давайте спробуємо розкрити цю таємницю.
Відповідь насправді складається з одного єдиного слова – умамі. Саме це ключ до розуміння всієї магії суші. І зараз ми з вами розберемось, що ж за ним ховається.
Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти суші, треба повернутися до самого початку. І, знаєте, будьте готові до сюрпризів, бо походження цієї страви, скоріш за все, зовсім не таке, як багато хто думає.
Так, це не помилка. Батьківщина суші не Японія. Усе почалося в Південно-Східній Азії та Китаї. І це був зовсім не делікатес, а, скажімо так, суто практичний спосіб зберегти рибу.
А тепер простежмо цей неймовірний шлях. Усе почалося з так званих нарезуші. Рибу просто засолювали і залишали ферментуватися в рисі на місяці. А сам рис його просто викидали. Уявіть собі. Лише через багато століть, коли метод дістався Японії, все почало змінюватися. А вже в період Едо в Токіо сталася справжня революція. Оцет замінив довгу ферментацію, і так з'явилися нігірі – швидка, свіжа і неймовірно смачна їжа для вічно зайнятих мешканців міста.
Ось тут ця трансформація виглядає дуже наочно. Тільки подивіться, як кардинально змінилася сама мета – від простого збереження продукту до створення вишуканого смаку. І найголовніше – рис. З непотрібного консерванту він перетворився на головного героя, на зірку страви.
Окей, з історією розібралися, а тепер давайте зануримось у науку, що стоїть за цим неймовірним смаком. Ми вже згадали слово «умамі», але що ж це таке насправді? Так от, умамі – це не просто якесь красиве слово, це офіційно визнаний п'ятий смак. Щоб зрозуміти, що це, уявіть собі такий глибокий, насичений, ніби м'ясний або бульйонний присмак, який робить їжу, ну, дуже апетитною і ситною. Якщо говорити про хімію, то наші рецептори реагують на глутамат, це така амінокислота. І ось що найцікавіше, суші – це ж справжній концентрат умамі. Тут кожен компонент грає свою роль. Рибу часто злегка витримують, щоб смак став глибшим. Водорості норі, в які загортають роли, самі по собі є джерелом умамі. Ну і, звичайно, соєвий соус – продукт ферментації, який просто таки насичений глутаматом. Це все разом створює справжню смакову симфонію.
Хоча риба, здавалося б, головна зірка шоу, справжні поціновувачі знають, секрет криється зовсім в іншому. І це рис, або, як його називають, шарі.
Є таке японське прислів'я, і воно, як на мене, ідеально передає всю філософію суші. Саме якість, текстура і смак рису вирішують усе. Чи будуть суші просто смачними, чи незабутніми. Погляньте на цю діаграму. 80%! Просто вдумайтесь, це означає, що суші-майстри приділяють левову частку своєї уваги й майстерності саме приготуванню ідеального рису.
Приготування шарі – це справжній ритуал. Все починається з ідеального балансу оцту, цукру та солі. Вони створюють гармонію з рибою. Потім рис дуже акуратно перемішують, такими ніби ріжучими рухами, щоб не пошкодити жодного зернятка. І нарешті температура. Рис має бути теплим, приблизно як температура тіла. Саме це ключ до розкриття всіх відтінків смаку.
Отже, секрети ідеального рису ми розкрили. Давайте тепер перенесемося у сьогодення і подивимось, якими бувають суші та як їх правильно їсти, щоб отримати максимальне задоволення. Ось три основні види, знайомі, мабуть, усім. Нігірі – це абсолютна класика, де вся увага прикута до якості риби. Макі – це ті самі роли, загорнуті в норі. А урамакі – це роли на виворіт, де рис, відповідно, знаходиться зовні.
А ось і несподіванка. Урамакі, в тому числі і знаменита Каліфорнія, були винайдені в Сполучених Штатах. А знаєте чому? Щоб приховати темні водорості норі, які спочатку трохи лякали американських споживачів. Це ж чудовий приклад того, як суші постійно еволюціонують і адаптуються.
І буквально кілька слів про етикет. Щоб відчути той самий баланс смаків, який задумав шеф, кожен шматочок варто їсти цілком. Це дозволяє всім інгредієнтам змішатися в роті одночасно. І так, не соромтеся їсти нігірі руками. В Японії це цілком нормально і навіть вважається ознакою поваги. Що ж, підсумуємо. Шлях суші – це просто неймовірна подорож від способу виживання до високого кулінарного мистецтва. Це історія про те, як наука смаку умамі та бездоганна майстерність кухарів створили страву, в якій панує ідеальна гармонія. Тож наступного разу, коли перед вами опиниться тарілка суші, просто згадайте про цей довгий шлях. Адже в кожному шматочку прихована не лише риба та рис, а й ціла історія. Цікаво, чи зміниться ваш погляд на цю, здавалося б, таку просту страву.